На засіданні уряду була підтримана пропозиція міністерства щодо максимального зниження мита, експортного мита на живу худобу та на овець. Для того, щоб застимулювати виробництво і розвиток тваринництва, і виробництво яловичини, нам необхідно знаходити зовнішні ринки. Ті країни, які спроможні платити кошти і споживають яловичину, не прагнуть споживати яловичину свіжу і баранину свіжу. Звичайно, нам необхідно що в вигляді живої ваги експортувати м'ясо. Ми вийшли з ініціативою і максимально знижили відсоток експортного мита з 25 до 5%, як від нас вимагає СОТ, і переконані, надіємося і переконані в тому, що це застимулює виробництво яловичини і розвиток тваринництва шляхом збільшення попиту на зовнішньому ринку. Зміни до законодавства ближчим часом будуть в Верховній Раді, і я вже мав розмову з профільним комітетом, вони теж налаштовані підтримати нашу ініціативу.